Слухаємо уважно, це не жарт. Ксюшка на сцені, старт, жаба, ропуха, каста вищого рівня, Одеса в темпі, тримаємо рівня. Ксюшка виходить на мікрофон, зараз буде музичка, зриваєм танцпол. Жаба вітрива уже ригає, в цей час ропуха Одесі відробляє. Ропуха на кайфі, це вища каста, друже. Одеса пам'ятає, хто тут кого. Сосала Дашуля, і це не шоу. Грушківка Сіті, світло на районі, тримає flow, наче на кордоні. Йо вороги тікають, бо тут наша тусовка. Рими летять, немов хвиля з підковки. Жаба й ропуха, легенди кварталу. Ми цю історію в репі зачитали. Ропуху від пів банки рева качає, жаба підскочила, від сюшки тікає. Богдан Козоєд за жабу вступає, а жаба йому їбало закриває. Ксюшка красуня, усмішка як світло, навіть в темряві ударить мітко, двічі з коліна і раз по їбалу. Жаба була бита, ропуха проригалась. Йо вороги тікають, бо тут наша тусовка. Рими летять, немов хвиля з підковки. Жаба й ропуха, легенди кварталу. Ми цю історію в репі зачитали. Богдан Козоєд на Стаса наїжджає, на Саню, на Соню, це трава його хапає. Та Грушківка Сіті дала відпору, це наші кінти, запалюємо знову. Жаба і ропуха, люди вищої касти. Тільки не забудьмо, про що перші слова наші. Ксюшка сяє, колхози на стилі, ми не закрили гру, це наші пісенні лінії. Одеса з потягу ручкою махає, йому відробили, то він і від'їжджає. Слухаємо уважно, це був старт. Богдан Козоєд і їхня каста. Хуйовий арт, Стасік і Саня, Ксюшка на хвилі. Це наша історія, і вона в стилі. Слухаємо уважно, це був старт. Богдан Козоєд і їхня каста, хуйовий арт. Стасік і Саня, Ксюшка на хвилі. Це наша історія, і вона в стилі.